Важливо, коли ми слухаємо проповіді, потрібно фокусуватися не на людині, яка проповідує, а на слові, щоб та людина проповідувала чисте та неспотворене Слово Боже. Але якщо ми фокусуємося не на Слові Божому, а на самій людині та не порівнюємо проповідь з писанням Біблії, то та людина може нам проповідувати басні, які введуть нас в оману. Вона може нам проповідувати душевку, а не духовні проповіді, та ухилять нас від чистого Слова Божого. Тому потрібно дуже уважно слідкувати за людиною, яку ми слухаємо, щоб у проповіді не було ухилення від Слова Божого, щоб не було віднімання важливого зі Слова Божого та не було добавлення лишнього к Слову Божому. А якщо у вас немає проповідника чистого Слова Божого, то підписуйтесь на канали Салтаненко.